Буде варення з абрикос. Зумисно їздила в Київ, думала, що там дешевші абрикоски, а ні, дулечка, не дешевші. Ну, все одно купила, трошечки така некондиція, от, але буду варити варенячко. Без варенячка ніяк, зима ж буде. От, розкажу, покажу. Дивіться. Ось так варю без цукру десь півчаса. Он як гарненько кипить. І додаю я до цього вареничка прийомами цукор. Дала пів кіла, наприклад, цукру, вимішала, закипіло хвилин п'ять і далі даю. І так як три з половиною кілограма було абрикос, десь три кілограма, три з половиною кілограма цукорку. І буде дуже смачно, я покажу, яке вийде повідлочко. Ось яке золоте варення. Уже останній цукор висипала, бачите? І вже покипить, покипить, і буду закривати. Дуже гарненьке вийшло, на сонечкові прямо виблискує, бачите, сонечко світить у віконечко. І красота. Хто ще така хазяйка, як я? Гляньте. До, пригоріло до дна. Думаєте, що? Відійшла, взяла телефон, забула і от маю результат. Тепер замочила, хай кисне. Ось такий результат в мене получився. Бачите, із трьох з половиною кілограм абрикос получилося десь три з половиною літри повідли варенячка. От красота, гляньте, на сонечку світиться. Чудо! Всім смачного, приєднуйтесь, рекомендую.